Чого слюня тече? Це ж друг. Дивіться, знайшли собі друга, а він себе відчуває в безпеці, підходить до них. Типу хоче гратися. А вони наблюдають, що ж це таке за тваринка.
Я це я, мабуть, в садіку була. А ти що, пішов у садик?
Кролю цікаво. Що ж там таке? І їм цікаво. Що, странний у вас друг, да, собачка? А слюня тут що тече? Ти що, хотів його з'їсти? Друзі не їдять. Друзів не можна їсти. <laughs> Все мокре, дивіться.